Ви щодня дивитеся YouTube, гортаєте стрічку, пишете коментарі, ставите вподобайки. А тепер уявіть, що за це вас можуть арештувати, а за власну думку судитимуть за екстремізм. Це Крим сьогодні. Місце, де інформація – це не право, а злочин. Місце, де правда під забороною, а брехня у прайм-таймі. Місце, де Росія не просто окупувала землю, вона окупувала соцмережі та телебачення. Адже, щоб втримати владу, окупанти змушені накачувати інфопростір проросійською ідеологією. Тому вони блокують все, де можна отримати альтернативну точку зору. Місцевим мешканцям залишили лише одне джерело – кремлівську пропаганду. Ви дивитеся проєкт «Про Крим», я Світлана Стеценко. Ми проаналізували медіаресурси Криму і поговорили з місцевими активістами на умовах анонімності. І далі про все детальніше. З початком повномасштабного вторгнення у Криму нова хвиля репресій. Окупаційна влада відкрила понад 1350 справ за так звану дискредитацію армії РФ. Йдеться про покарання за будь-який прояв українськості, від коментаря у соцмережі до участі в правозахисній діяльності. Людей штрафують, обшукують, арештовують, кидають за грати і іноді навіть з безглуздих причин. Наприклад, незаконно засудженого до 13 років колонії суворого режиму українського журналіста Сергія Цигіпу систематично відправляють до штрафного ізолятора. І відбувається це через такі причини: за цукерку в тумбочці, незастібнутий гудзик або через те, що пересувався по тюрмі і тримав руки не за спиною. Ледь не основний привід для придушення свободи слова у Криму нині – це дискредитація армії Росії. От, наприклад, у Перекопському районі окупаційний суд оштрафував громадянку України на 45 тисяч рублів за вподобайку в Однокласниках під дописом, який нібито дискредитує окупаційну армію. У Севастополі місцеву жительку засудили до 1 року колонії та 2 років умовного ув'язнення за коментарі у соціальних мережах, де вона нібито критикувала дії окупантів. От ще із нещодавнього. Цього травня РФ внесли до списку іноагентів кримську журналістку та активістку Кримської солідарності Лутфіє Зудієву через нібито поширення недостовірної інформації про ухвалені російською владою рішення і політику, яку вони проводять. А по суті, за правду про обшуки, арешти та дії російських спецслужб і судів. Загалом, за даними представництва президента України в Криму, нині відомо про понад 130 кримських татар, які перебувають за ґратами за сфабрикованими звинуваченнями в екстремізмі чи тероризмі. Тиск на свободу слова у Криму – цілеспрямована державна політика, каже аналітикиня Кримської правозахисної групи Ірина Сєдова.
І таким способом теж чинять тиск, постійно приносять оці Попередження протидії екстремізму, особливо перед 18 травня, коли день депортації, вони цілеспрямовано, цей центр ходить по домах кримських татарських активістів і роздає їм ці попередження, хоча вони ніяким екстремізмом, звісно, що не займаються.
Із 2014-го і донині у Криму закрили понад 1000 українських медіа, а частину редакцій розграбували. Як от було з Суспільне Херсон у 2022 році. Практично одразу, як росіяни зайшли в місто, вони захопили телестудію. Спочатку облаштували там одну зі своїх штаб-квартир, створили свій пропагандистський канал, а після втечі з правобережжя Херсонщини незаконно вивезли обладнання з приміщення Суспільного і, за інформацією Центру національного спротиву, тепер використовують його у новій студії в Сімферополі. Доступ до українських медіа на півострові блокують. Список заборонених українських ресурсів на території Криму більший, ніж на території Росії. Українських журналістів на півострові росіяни переслідують та незаконно арештовують. Нині відомо про щонайменше 18 українських журналістів, яких Росія утримує протизаконно за ґратами, не надаючи їм медичної допомоги. Тобто у Криму зараз одна із найгірших ситуацій зі свободою слова у світі, каже директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк.
Вони не можуть дозволити там вільнодумство, критику. А як же ж та це взагалі це неприпустимо там критикувати Путіна чи владу. Це ми тут в Україні можемо собі дозволити срачі в інтернеті, обирати <laughs> на виборах, кого нам там, хто нам сподобається. Ні, в них такого нема. В них суворо має бути патерналізм, сувора одна позиція, і їм потрібно контролювати цей простір.
І цей контроль Росія постійно посилює. Цього травня окупаційна влада Криму підтримала зміни до законодавства у сфері культури. Йдеться про контроль за музикою, театром, кіно та будь-яким медійним контентом, що може трактуватися як вид мистецтва. Відтак, наприклад, окупаційна влада півострова зможе заборонити поширення будь-якого медійного контенту, якщо він нестиме так звану деструктивну інформацію. А ще обіцяють надсилати офіційні листи щодо цього Путіну для вжиття відповідних заходів. Так, нагадує радянський терор 20-30-х років минулого століття. Проте це 2025 рік, і такий тотальний контроль відновлюють саме в українському Криму.
Мы имеем дело с очень организованной силой, это сила сатаны, сила, подкрепленная деньгами, технологиями. И просто так с мягким подходом, ну, завтра можно проиграть все.
Це типовий сюжет з телеканалу «Крим-24», повністю підконтрольного окупаційній владі ресурсу і водночас одного із найбільших на півострові.
Після окупації у 2014-му росіяни одразу ж створили на півострові філії своїх провідних медіа. Тобто є Росія 24, є Крим 24, є РІА Новості, а є РІА Новості Крим. Таким чином Кремль транслює свою пропаганду. От, наприклад, сюжет з новин про новий гімн Криму.
Гимн – это главная песня республики, и поэтому он должен не только красиво звучать и содержать патриотичный текст, но еще и отражать историю полуострова, его ценности и, конечно, неразрывную связь с Россией.
Є і сюжети про початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну, наприклад, від березня 22-го року, про людей, які вимушено тікали із заблокованого росіянами Маріуполя. Тоді окупанти залишили їм, по суті, лише один маршрут.
Из Мариуполя в Крым на своем транспорте приехали около 1000 беженцев.
Безопасный коридор беженцам организовали российские военные. Мы видим, что поток машин просто не прекращается.
А ще про те, як з приходом Росії все розвивається, наприклад, сільське господарство і молочний бізнес, за що звітує в ефірі Крим-24 екс-міністр освіти України, колишній регіонал і держзрадник, а нині радник кримського гауляйтера Аксьонова Дмитро Табачник.
С высокопородными голштинскими коровами, ну и уже построенных с учетом тех достижений, которые за последние годы.
Ну і, звісно, пропаганда війни в Україні і служби в російській окупаційній армії під гаслом «Обери місто своєї мрії».
Ты случайно не знаешь, где Печерские пагорбы в Киеве?
Это центр. У меня там тетка живет. Крутой район. А чего?
Мечта у меня. Квартиру там хочу купить. Война закончится, Киев вернем, семью туда перевезу.
Це та інші потрібні Кремлю наративи просувають часто і у розважальному контенті, фільмах, документалках, розважальних шоу на телебаченні, там і про єдиний народ, і оспівування Радянського Союзу, імперську ідеологію.
Цю всю брехню, цю всю сфальшовану частина обов'язково цих сфальшованих справ – це піар-компанія по демонізації українців і кримських татар.
Ще одне із кримських медіа – телеканал «Мілет». Його створили у 2015-му указом Путіна і під контролем Аксьонова. По суті, створили замість кримсько-татарського телеканалу АТР, який вигнали з Криму. Тобто цей ресурс орієнтований саме на кримських татар. І там теж оспівують кремлівські наративи. До прикладу, ефір 16 березня 22 року на восьму річницю незаконного сфальсифікованого референдуму в Криму із заздалегідь сформованими результатами та голосуванням практично під дулами автоматів.
Когда начинаешь об этом говорить, думаешь, какой уровень патриотизма у крымчан и какое сплочение было вот именно в период подготовки и проведения референдума.
Є й інший підконтрольний РФ телеканал «Первый Кримський». Цей ресурс теж росіяни утворили на базі українського державного телеканалу «Крим». Одразу після окупації півострову у 2014-му росіяни захопили канал і перейменували. І тепер в ефірі вечірнього шоу там обговорення радянських сімейних традицій.
А как в вашей семье, есть ли определенная традиция именно вот в праздновать 9 мая?
У нас традиция обычная, как у всех. Мы надеваем пилотки, берем какие-то атрибуты победы, флажки и выходим на парад.
Однак способи уникнути такого контенту у кримчан є. Як нам розповів кримський активіст міжнародного руху Liberate Crimea, місцеві можуть обходити блокування доступу до українських інформаційних ресурсів. Для цього використовують VPN, за допомогою якого відкриваються усі українські сайти без проблем, причому навіть через безкоштовні програми. До слова, так кримчани можуть бачити і це відео, бо через VPN працює YouTube. Що стосується соцмереж, то тут ситуація багатогранніша. Телеграм не заблокований у Криму і, як нам розповів кримський активіст, тисячі кримчан підписані на телеграм-канали українських лідерів думок. Фейсбук заблокований і багато хто пішов з нього. Але і що там робити, якщо не можна коментувати владу? Ну і багато хто пристосувався дивитися українські телеканали, налаштовуючи супутникові антени.
Зараз є браузер Сцено, який дозволяє, його, якщо встановляєш цей браузер, то можна всі українські сайти, в принципі, читати. Він дозволяє якось робити це.
Тож за бажання отримувати інформацію від українських ресурсів можна. Інша справа, що багато хто наляканий опинитися в так званих списках неблагонадійних, які ведуть російські окупанти в Криму. Це залякування підсилюється численними новинами в кримських медіа і соціальних мережах на кшталт «Ялтинець отримав майже 2 роки колонії за заклики до екстремізму». Жителя Євпаторії затримано за антиросійські написи. Це теж один із способів придушити спротив Криму. І він зараз дуже активний у соцмережах. Зокрема, є телеграм-канали, створені для отаких от новин «Затримано екстреміста». Найпопулярніший з них – «Кримський смерш», понад сотня тисяч підписників. У дописах тут вимагають жителів Криму видавати російським силовикам усіх, хто хоч якось намагається публічно проявляти лояльність до України. Веде цей канал Олександр Таліпов, колишній український прикордонник, який нині полює на проукраїнських кримчан в окупованому півострові. Таліпов називає всіх проукраїнських жителів Криму ждуни.
І закликає вести з ними боротьбу. А ще він часто з'являється в ефірах підконтрольних Росії кримських телеканалів.
Вот канал «Крымский СМЕРШ» за 2 месяца набрал подписчиков порядка 24 тысяч. У нас десятки выявленных ждунов. Они все теперь под контролем, все выявлены. Они все имеют определенные ограничения, связанные там с финансовыми операциями.
Завдяки його телеграм-каналу «Кримський СМЕРШ» окупанти відкрили десятки кримінальних справ проти кримчан. Але все ж таки серед місцевих жителів росте протест.
Громадянська журналістика, тобто це самі громадяни беруть свою мобілку, знімають це, пишуть про це в соцмережах, абсолютно розуміючи, що вони наражаються на тиск, що їх просто Росія, або Росія їх може посадити, або ось ці божевільні групи, які полюють на проукраїнських людей, вони можуть десь там просто на них напасти.
І завдяки цим людям ми знаємо, що відбувається. А те, що стає відомим, фіксують українські правозахисники, аби в майбутньому притягнути до відповідальності на міжнародному рівні. Такі зафіксовані кейси можуть надалі стати матеріалами справ для воєнного трибуналу російських злочинців. До слова, подібні інформаційні злочини вже розглядаються у Міжнародному кримінальному суді. Мова про Руанду і найбільш судимий геноцид в історії. У 94-му в Руанді народ хуту почав вбивати представників народу тутсі. За понад 3 місяці вбили, за різними оцінками, від 800 тисяч до мільйона людей. Руанда створила більше ніж 12 тисяч судів, засудили понад мільйон людей. Цей міжнародний трибунал допоміг притягнути до відповідальності ватажків злочинів.
Якщо ми подивимося на те, наскільки в Руанді пропаганда закликала там вбивати іншу категорію населення, ми спостерігаємо точно такі самі паттерни в російській пропаганді. Пропаганда називала там населення Тутсі, називалось якимись нелюдами, їх прирівнювали там до якихось там комах. То в нас те саме ми спостерігаємо. Там була священна війна, тут у нас також Російська православна церква благословляє на священну війну з нацизмом.
Так, це дає надію, що одного дня справи російських пропагандистів також можуть стати предметом розгляду Міжнародного воєнного трибуналу. Адже йдеться не просто про інформаційну політику, а про системне залякування, тиск, атмосферу ненависті, фізичне переслідування, обмеження доступу до правди. Про умови, в яких люди бояться не лише говорити, а й просто читати чи слухати щось альтернативне. Не мовчіть про Крим. Росія хоче, щоб ми забули про півострів. Саме тому кожна згадка має значення. Поширте це відео, розкажіть друзям, напишіть у коментарях, що ви думаєте про все це. І дякую, що додивилися.